Все, відправляємося. Всі на місці, так?
Так, так.
Добре, добре. Скупились, все порішали, да?
Після обіду почало світити.
Все, добре. Саме головне.
По цьому, а другий раз вони приїдуть, будуть е, у
Я ж нормальна, жива людина, да? А кожному нормальному, е, нормальній людині е, страшно. Ну але що робити? А їм не страшно там жити? А як вони сюди попадуть? Ну, коль я маю можливість таку, е, в мене є автобус, я ж можу їм допомогти.
Чуть раніше.
Нічого, тому цінити це треба.
Він в Карасівку не їде, а оказалося, що їде.
Їде, їде, Лариса, це я перший раз думала в Калиновому.
Транспорту не було, маршу... попутні машини нас підвозили і все. Так що на попутки ми
Или нанимай таксі.
А таксі скільки коштує?
триста гривень до нас в совхоз з Золочева, триста гривень.
А з Харкова вісімсот. Пішки з Карасівки чотири кілометри йти, а з Чорноглазівки через Калинове сім кілометрів пішком йти. Поэтому возраст уже, коли я була молода, ножки бігали хорошо, я тоді не ждала ні, ні машин, ні, ніде нічого, пішком ходила. А зараз дуже не дойдеш дуже, ну часа два з половиною треба йти.
Чекаєте, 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 він під'їжджає, сіли.
Ми люди вже літніх років, і не в кожного є машина, а потреби дуже великі, тому що треба приїхати по різним питанням, різним питанням. І до лікаря, і по соціальним вопросам, і закупитися в магазині, купити тих же семян. І нам цей автобус дуже потрібен, дуже. Ми давно його хотіли, давно просили, і ми раді, що у нас є тепер автобус.
Ця робота відбувається з, у співпраці з старостами і вуличними комітетами, тобто і по інформуванню, коли буде автобус їхати, який час. Але є певні питання, скажімо, з безпекою в прикордонні. І тоді, коли е, йдуть обстріли, безумовно, автобус бере паузу і після обстрілів приїжджає, забирає людей.
Ні, це дуже хорошо, що дали автобус.
Ага, там не можна.